Доброго дня, колеги, двадцяте червня. Перед вами зараз Купідон, позаминулорічна прищепа. І хочу такий момент чисто затронути, розглянути. Дивіться, це ось грона. І чув неодноразово думку, що Купідон погано опилюється. Якщо врахувати те, що тут ягода може бути, середня ягода, ну беремо так, від шістнадцяти до двадцяти грам, хоча можуть бути ягоди значно більші. І тут я вже порахував, щоб на даний час цього не робити, тут сто вісімнадцять ягід. Якщо помножити це на, ну, беремо вісімнадцять грам середню вагу, то ця грона буде мати вагу два кілограми сто грам. Якщо дивитися на даний час, на даний момент, здається опилення рідким. Но враховуючи розмір ягоди, два сто це навіть трохи забагато. Ось по сусідству ще одна така сама ж грона. Тобто я її е, на цій не рахував, але приблизно та сама картина. Ну і на всіх приблизно, я зараз покажу вам, на всіх приблизно таке опилення. Я вважаю, як для Купідона це ідеальне опилення. Ось дивіться. Якби опилення було таким, як на пам'яті учителя, то я думаю, при такому розмірі ягоди це було би навіть трохи загущен-, загущенням. Тому вважаю, що Купідон при його характеристиках розмірних це ідеальний варіант запилення. І по минулому році ви бачили грона Купідона. Ну, на мій погляд, це саме те. Всього вам найкращого.